Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні FIFA продовження. Так, забираю подарунок. Забираю. І тут погане все. Тут треба все закрити. Тому що тепер зразу заходимо в челендж. І то, що ми вчора не дограли. Так, тут та. Тут ми програли. Так, зараз. А я не маю, здається, щоб купити. А ні, все нормально. Так, я пройшов. Ми вчора програли Арсеналу, але сьогодні спроба номер 2. Так. Є. Тут Реал, кажу Реал, Арсенал знов. Так, пас на Бергкампа. Гаві. Пас на Альмірона. Давайте. Альмірон, давай усюди в дирку. Ай, не пройшло. Шкода. Тімбер. Запресингуйте їх, мені треба м'яч відібрати. Так, Бергкамп. Кін, відберіть. Гаві. Ой, щось я не можу відібрати, щось важко. Ой, ой. Люріс. Льоріс. Включаю стрілки на атаку. Льоріс тут зіграв погано. Він тут мав заблокувати удар, але він чомусь не заблокував. Мане. Пас на Альмірона. Ай, шкода. Альмірон не пройшов. Мане, добре, молодець в підкаті. Так, пас на Бергкампа. Бергкамп, добре. Бергкамп. Дай пас на Кіна, а Кін на Гаві. Це ж Гаві, так. Гаві, дай на Мане. Ой, на Кіна. А Кін дай на Бергкампа. Бергкамп, ти змістись і пробий. І ай, в Кіна попав. Кін, нащо ти заблокував, нащо? Альмірон. Гарна передача на Альмірона, і Альмірон забиває. Тут хтось відібрав, пас на Альмірона. І Альмірон тут вже, ну, тут вже забити дуже важко. Тут ще треба постаратися, щоб не забити. Так, відбирайте, добре. Альмірон, пас на Мане. Ой, на Мане вже, та, на Мане. І ай! Шкода. Від мене вибили. Так, Запакоста. На Кіна. Кін, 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 Кін. А ну давай сильно пробий. Ай, там Давід Рая сильний теж. Так. Добре. Альмірон. Хтось відберіть, будь ласка. Бергкамп. Бергкамп трошки не дістав. Ляпорт, добре. Пас на Кіна. Кін. На Джеко. Ай, Джеко не дістає.
Шкода. Ляпорт, дістаньте хтось, будь ласка. Тихо, все, Берка молодець. Через Льоріса, Льоріс. Я вчора. А ні, то не рахунок, що ми не виграємо, тому не буду того робити. Я вчора на останній секунді пропустив, тому що я воротарем пішов. Кін. Молодець, Кін одного. Тепер. Ой, та я хотів віддати на мене, віддав нечайно на Беркама. Ой-ой, Едегор відібрати. Відберіть. Ляпорт, добре. Відбери спокійно. А, перший тайм, бо я подумав, що там штрафний, але там просто перший тайм. Джеко на Беркама. Беркамп. Віддай на Альмірона. Альмірон, добре, молодець. На Гаві, Гаві. Гаві, добре, молодець, подай. Гаві. Кутовий? Кутовий. Має бути. Так, кутовий. Добре, що там Давід Рай не зловив. Подача. Ромео забиває, і це вже 2-2. Аплодисменти Ромео. 2-2 це вже. Ну, хоча б не програю вже. Ромео. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити цікаві відео. Так, а той час вже атака сильна. Головне не пропустити. Хух, добре, що простріл поганий, але тут треба заблокувати. Лукас Васкес молодець. Не встигає він вибити, щоб не був кутовий. Але нічого, тут треба Альмірону, вони не будуть розігрувати, краще в штрафному плюс одного. Обережно, добре, молодець. Лукас Васкес молодець, двох. Він захисник, а дивіться, як мотається. Ще яку пас віддав на мене, але від мене вибили. Беркам на підбиранні віддає на мене і мене не забиває. Воротар відбиває Давід Рая. Погано, бо я хотів, щоб був гол. Ляпорт. Запакоста Ой, кажу, відбийте. Хтось заберіть. Добре, Ромео. Давай на Льоріса. Там було положення поза грою. Добре. Це теж добре. Давайте на Джеко, поки там Джеко сам вільний. Але вже до нього підбіг якийсь гравець. Гаві. Гаві не відібрав Ромео. Ой, ой, ти ні. Ту заміну не потрібно робити. Ой, ні, фу. Фу, почекайте. Мені треба заміну назад, бо мені не треба Берка. Сейф. Бо там зробилася заміна, але я цю заміну не хочу, я її поверну назад. Альмірон на Гаві, Гаві, добре. Біжи. Добре, Гаві розвертається назад. Тепер пас. Ай. Кін. Ай-яй-яй-яй-яй. Кін, збий його. Треба збити, бо тут я відчуваю, що буде важка атака. Ляпорт, молодець, там побіг закривати цього гравця. Запакоста, Запакоста проти Саки, Запакоста, молодець, вибив від Саки м'яч в підкаті.
Так, хто там на подачі в них, я не знаю. А, Едгар. Подав. Так, хотів він закрутити ворота, але не закрутив. Удар, дев'яточка. Ми вибили, але там потім підхоплення, і Томас Партей забиває в дев'ятку. Мені щось здається, що тут буде знов пенальки, як і вчора. Тут, ось тут, ой-ой-ой, Льоріс там без шансів. Ну, тепер треба аж два гола за 10 майже хвилин, ну там 11. Може ще трошки додати, але ну, цього все рівно мало. Гаві молодець. Відібрав, дай пас на Альмірон, Альмірон на Джеко. Джеко не програв боротьбу. Ляпорт, добре. Кін, пас на Гаві, Гаві на Беркама, Бергкамп на Альмірон, Альмірон. Ой, шкода. Хотів прифінтити, але погано вийшло. Так, відберіть, відберіть, відберіть. Добре. Ромео. Ну, яке там було фолу? Там ж не було фолу. Ну, все, все, я, здається, програю зараз. Все. Будь ласка. Кін, пас на мене. Остання атака. Джеко. Пас на Беркама. Бергкамп. Будь ласка, Бергкамп. Бергкамп, удар, Давід Рая ловить. Все, я програв. Та ну ні. Ну ні, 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 ні. Шкода. Ще раз. А, тут вже треба 500, а в мене нема 500, бо я вчора відкривав пак. Ну, нічого, це нічого страшного, ми заробили 3000 гемів. Один раз я відкрию пак, це що вчора. Вчора я відкривав. Так, тут перше треба ось так Black Friday, тут все, щоб мені треба прогортати, щоб мені не світилося. Point геми тут просто. Просто. Так, швиденько. Тепер вперше. Тут має бути за 3000 99 105. Перший це фігня, от другий вже крутий. Фу. Іспанія. Центральний захисник Атлетіко. І це 99-й Аспілікута. Ай, хотілося когось кращого. Він не продається, тому що вчорашній Іско не продається, во вони двоє. Іско і Аспілікута. Шкода. А ну чи в мене є якісь гравці, що дорого продаються?
Тут ніхто, тут ніхто, ніхто. Так, тут. Тут є. Ні, ну тут дешеві за 200, за 300 тисяч. Це дешево. Так, екстра тайм. Тут є один подарунок. Це ж подарунок тут має бути, так? Так. 95, 75, 99 мені випав. О, 82-й ПРТ. Я його не хочу вибирати. Він мені забив гол цей. Ну добре, я його виберу. Але я його зразу продам, якщо він продається. Ні, я його в команді не буду мати. Тому що він мені забив гол дуже важкий. Я би міг через нього виграти, але він забив мені гол. Де він є? Я його зразу продаю. Я його продам. Можна його продати за дешевше. Ну добре, не буду продавати дешевше. А він не він дешевий, не буду його продавати. Родрі. Я не можу Родрі, тому що один сотий. Я можу Іско. А ну, до речі, може я й можу. Та я можу. А ні. Мені одного гравця 99-го би я би зміг, бо я ось тут даю Іско. Тут я тільки маю Апрікута цього, а все решта не маю. І тут 98-й. У мене 98-х нема. Тому Родрі я не можу мати. Ну, на нього не вистачає мені. Мачерану можна його отримати легко навіть. Можна на ось цих підходить. Ні, не підходить. Здаю тоді їх. 90-х, напевно. Ой. Це мої найсильніші. Ну, Карвахаля. Тоді я вже Мачерану. Фоден. Фоден і все. Навіть можна ще якось слабшого, 80, напевно, 8-го. Так. Шкода, що Карвахаль 85, але він мені не потрібен. Мені краще Мачерану цього. І в мене є один Мачерану цей. Я можу когось прокачати. Ромео вже прокачується важко. Ромео не варіант. Прокачувати мене можна. Він крутий. Я його можу два рази прокачати. Rank up confirm. Rank up перший level в нього і зараз другий. Другий вже, здається, як пощастить. Мені здається, та. А ні, другий теж. І в мене вже 104-й Мане. Ой, знов skill point, звичайно. Так. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па.